Чи існують таємні домовленості по здачі українських територій?
Так. Е, туз мечів знають. Далі. Е, оце здавати. Оце здавати. А оце, е, ну, карта не, не прогляду, ну що це значить? Тобто, е, поки що це в, в тайні. Тобто це тайна поки що. Е, чого? Бо ну, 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 вони вважають, що це не можна знати людям наперед. Але е, щодо правди, ну це правда. Це правда, це в них виникла геніальна, карта «Геніальна ідея», вона так називається. В них виникла геніальна ідея, як то можна зробити. Ось вам, ну, будь ласка, доказ. Да? Ну, ну як доказ? Ну, через таро, да, те, що ми маємо бачити. А от, а от десятка – це ось те, що ми мали вкупі, здаємо. Зрозуміло, да? Тобто, чи є, є, є тут момент таємності. Або вони, бо це оприлюднення, оце таємність. Тобто це такі керувателі людей, які вважають, що вони на це мають право. А щодо здати чи не здати, це дамо, не дамо, дозволимо, не дозволимо. Бо, ну, навіть в Конституції написано, що е, е, народ є влада, а не навпаки.
Чи підпише Україна мирну угоду по відмові своїх територій?
Ну, дивіться, мені знову, ну, карти бачимо, да? Єдине оце. Е, дивіться, щодо угоди, так, десь вони будуть вже показувати цю угоду і навіть показувати далеко розташованим країнам. Тобто тим, хто керує парадом, тим, хто каже, воювати нам, не воювати, а вони слухаються. Але оця карта перевернута, це каже мені про те, що це ще не сто відсотків і навіть не дев'яносто відсотків. Бо отак, так, я би вам сказала, що все вже, вже прописано. Отак не прописано. Просто ці люди роблять свою історію, як я, ну, не власну свою, а е, історію українського народу, як вони то бачать і як їм то хочеться. Але що тут гарного, що воно ще не прописано в ментальному плані. А значить, це все можна поміняти, це все можна поставити інакше. Е, треба, щоб були якісь конкретні дії. От вони діють, і народ теж має діяти. Ну як? Ну це є якісь, певно, якісь інструменти, ну там, не знаю, петиція якась, щось там є, ну я маю на увазі в законному разі. Це можна змінити, але чи готові здавати? Готові здавати. Чи є певний документ? Є певний документ. Чи є бажання представити світовим, світовим якимось іншим країнам? Є, це є. Але і змінити ми можемо, так, це теж правда, це є.
Чи вигідна Росії заморозка війни?
Нам не найкращий варіант. Нам не найкращий. А чи Росія зневірилася? Вона не зневірилася. Просто вона розуміє, що якщо вона зараз буде тиснути, вона <clears throat> не виграє. Вона і так не виграє. Але питання часу, ну, тобто як, як довго буде тривати те протистояння. Оце перевернуті ресурси. А жезли – це те, що наповнює та живить. Тобто це для того, щоб підтягнути людей, може зробити якісь закони. Далі, якщо це живлення, це ще економіка. Ну, тобто, щоб зробити, щоб якось запрацювала економіка, щоб були кошти, щоб купити ще якісь інші ресурси. Да? Тобто це все цепна реакція. І тому, чи вона зневірилась? Ні, вона просто хоче такий, скажімо так, законний тайм-аут, щоб їй дали час, ну, дихнути, набратися сили і піти далі. Це для того робиться.
Чи настане кінець війни у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Я скажу так, все вирішиться в перші чотири навіть тижні, навіть не місяці, а тижні. Чого? Бо або нам а, погано в плані того, що війна продовжується, всі втомилися воїни в першу чергу, або війна а, м, закінчується, дев'ятка, але на дев'ятці. Тобто не так, як нам треба, не так, як, а, як ми хотіли, і не так, за що ми воювали. А, і воюємо. Навіть, бачите, в полі є слово «воювали». Тобто воно має вже закінчуватися, але його пришвидшують. Що погано, що пришвидшують на дев'ятці. Це, знаєте, є така приказка негарна українська, я не буду її розказувати, але смисл в тому, що їхали, їхали і не туди приїхали. Дев'ятка – це коли залишився один крок до омріяного, один крок до бажаного, один крок до того, на що ми заслуговуємо. Ну, тут навіть не до бажаного, бо бажаного, ну, бажаного це таке, а те, що ми заслуговуємо. І ось чому, чому Росія перемовини, перемовини, чому? Бо вона розуміє або зараз, або ніколи. Да? Ну, ну, чого ніколи, бо, ну, скажімо так, це останній, скажімо, останній момент, коли можна піти на перемовини, або це буде бій до упору. А бій до упору – це коли Росія програє. І тому е, тут я зараз прям не можу відповісти на це питання, бо це буде вирішуватися в перші чотири тижні. І я ще раз наголосила, що нам і так погано, і так погано. Треба, щоб третій варіант був, нам, бо нам не підходить, коли вона довго тривала, і нам не підходить, коли вона закінчиться не так. Якби тут була десятка, я б сказала або так, або так, а нам щось одне буде краще. Тут нема одного. Тут треба в ці чотири тижні або людям згуртуватись, написати якусь петицію, якусь там відміну, або скаргу, або ще щось там, ну, щось таке, що вони ну, чимось вони незадоволені. Або, ну, щось, тобто нам дається час на те, що ми, що ми скажемо, піднімемо голову і скажемо, ми не будемо, ми не хочемо, і народ – це є влада. Або ми голову зануримо в пісок і скажемо, ми всі втомились. Ну, якщо ми втомилися, а що воїнам казати? Там взагалі слова не підбереш.
Після інавгурації Трампа чи чекати прискореного обміну полонених?
Так, зараз я скажу, що я тут задумала. Я вам зараз все покажу. Так, в перший місяць прийдуть на тих, на яких чекали, що вони пізніше прийдуть. Карта диявола і дурак. Тобто це значить, прийшов, а в списках, допустим, або в списках, або, ну, не думали його першим пускати, випускати. Чого так можна дивитися? Ну, відповідь отака. На другий місяць затримка я не бачу. Я не бачу. Тут є зупинка, і зупинка така, от місячна зупинка, тобто не бачу повернення. А от на третій місяць уже, а, вже е, визволення, бачите, ці вірьовки оці, да? Вони спадають і йде визволення. А оце йде миттєве визволення. Миттєве визволення. Тобто що, а в перший місяць визволять ті, які, ну, на, на яких ставили або план, або якось там, що вони потім їх звільнять, але вони будуть в перших рядах. В другому місяці не буде нічого, а в третьому буде великий обмін. Великий. Оце великий, оце всі підряд називається. Всі підряд. Так що отут перший і третій, на другий немає. Ну і нюанси я теж розповіла.
двадцятого січня відбулась інавгурація Трампа. Чого чекати Україні?
Ой, мені нравиться, <laughs> зараз я просто сформулюю. <laughs> Підожди. Карту, карта миру – це завершення, це повне завершення. Оце карта війна перевернута. Завершення чого? Війни, да? Дев'ятка жезлів, дуже довгий в нас був тривалий оцей дев'ятий жезл, тобто дев'ятий етап, він був тривалий по часу. Це, як знаєте, що таке, я вам зараз розкажу, що це таке. Ну, це коли дитина вчиться перший, другий, третій клас, а в п'ятому щось вона засиділася аж три роки. Да? Ніяк вона не вивчить уроки, тільки потім вона переходить на шостий, сьомий. Ну, зараз, понятно, що немає такого, ну просто я вам об'ясняю, ну, щоб і глядачі зрозуміли, що це значить засиділись на дев'ятому жезлі. Тобто засиділись ми на етапі перед перемогою. Да? І оце карта руху. Тобто, іншими словами, буде швидкий рух, дуже, це навіть не швидкий, це стрімкий, дуже стрімкий рух. До кінця цього всього безобразія, ну, я маю на увазі війни, да? Безобразія чого? Кінець війни, тобто кінець війни, і оцей дев'ятий жезл, Нарешті ми його подолаємо. Питання тільки в тому, що тут ще є десятий жезл, ну, то я думаю, що якщо ми дев'ятий вже зробили, то десятий, дев'ятий, якщо ми зробили, то ми перший, другий, третій, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, ми вже дев'ять зробили. Тобто нам треба буде е, взяти і доробити отой десятий етап. Це те, з чого ми починали інтерв'ю наше. Да? Ми починали з того, що нам не можна е, занурювати голову е, до піска. Да? Нам треба казати, що ми, хто ми і е, що ми хочемо. І от якщо ми ото зробимо, це і буде оцей десятий жезл. І що весна принесе? Вона принесе глобальне, глобальне, бачите, мир. Мир – це глобальне, це значить тема закрита, а не а, призупинена, а не відкладена. От ось що нам принесе весна. Тобто я маю а, таке розуміння, що оці чотири тижні для людей, вони дійсно м, дадуть їм наснаги такі для руху, щоб вони рухалися в правильному напрямку, а не в тому напрямку, куди підштовхують йти.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.